Балу, на меня внимания не обращай, я дебилу отвечаю. А, правду сказано, ми на армію налоги платили роками, а тепер не те, що повинні донатити, а ще й нас кидають на війну силою. Ну, те, що донатити повинні, це ти щось не правий. Е, Те, що ви платили налоги, звісно, так, але це взагалі, знаєш, капля в море. Оскільки, якщо ти хоч трошки дружиш з математикою, е, зайдеш в Google, глянеш середню заробітну платню, це вісімнадцять тисяч п'ятсот, наприклад. Візьми півтора-три відсотки і на двадцять мільйонів населення. Це приблизно двадцять мільярд... мільярдів доларів за десять років ви заплатили налогу. За ці десять років існувала армія, і тепер вона існує. Ось. США надала допомоги сорок один мільярд за один рік. Ось коли ти збільшиш свою покупну здібність, точ- точніше, як сказати, е, покупну спроможність, то тоді тебе ніхто не буде силою кидати на війну. А до тих пір ти ще, наша держава, наш, наше населення не доросло до того, щоб вибирати, як йому жити і тому подібне. Дотримуйся правил, не будь дебілом.